Привіт, дорогі друзі! Сьогодні буде дещо незвичний блог, бо майже всю роботу замість мене в цьому відео зробила наша глядачка і підписниця Анастасія Ришитюк. Дівчина пройшла відбір міжнародної освітньої програми коледжі Об'єднаного світу і навчалася у Нідерландах в міжнародному коледжі ю дабл ю сі у місті Маастрихт. Після одного з випусків про перетворення колишніх індустріальних районів вона запропонувала нам показати в блозі приклад з Маастрихта, де колишній промисловий район Sphinx Area, що жив завдяки заводу з виготовлення порцеляни, порцелянових виробів, зокрема унітазів, разом із молоддю реформували в інноваційний культурний підцентр міста. Розповідаємо, як це було та що з цього прикладу можуть взяти українські міста. Поїхали. Отже, місто Маастрихт – це муніципалітет у південно-східній частині Нідерландів на кордоні з Бельгією. Містечко лежить по обидва береги річки Маса і фактично було таким містом-мостом. Маастрихт є частиною єврорегіону Мас-Рейн із населенням майже чотири мільйони людей, що включає сусіднє німецьке місто Ахен та бельгійське Льєж та Гаселт. Якщо вдаватися до дуже короткої історії, то з римського поселення та фортеці місто розвинулося у середньовічний центр річкової торгівлі та релігії. У сімнадцятому столітті Маастрихт став гарнізонним містечком, а вже в дев'ятнадцятому столітті індустріальним центром та одним з найстаріших індустріальних міст Нідерландів та, може, навіть і цілої Європи. У світі це місто відоме завдяки Маастрихтському договору, так як це місце народження Євросоюзу. Між іншим, бельгійський Брюссель також дуже неподалік. Власне, тепер про мікрорайон Сфінкс. Він є наслідком індустріального минулого міста і розташований в кількох кварталах від історичного центру, тобто фактично і є, як нас кажуть, ближнім центром. Фабрика Де Сфінкс була домінантою району, а за монументальні пропорції промислової будівлі її, її металокаркасну конструкцію місцеві називали її Ейфелевою вежею. У дві тисячі четвертому році міська рада Маастрихта вирішила перетворити територію заводу, що давно припинив своє існування за своїм первинним призначенням, на доступний та інноваційний простір, який би приваблював молодь. Так, після реновації головна будівля колишнього заводу стала студентським готелем з навчальними кімнатами, з кафетерієм, лаунж-зоною та модерним дизайном, що зберіг у стінах колишню історію. Інші цехи уряд здає під кінотеатр, залу для перформансів, кафе-бари, блошиний ринок, е, інші функції. Цікаво, що одна з будівель е, була настільки зруйнованою, що уряд не зміг оплатити її реставрацію, натомість продав інвестору всього за одне євро, за умовою, що він відреставрує її за рік.
Серед іншого, тут також розташовані сто двадцятиметровий пасаж Сфінкса, відповідно з торгівлею. Його розмальована стіна робить пасаж найдовшим декоративним кахельним малюнком у Нідерландах з тридцятьма тисячами написів та ілюстрацій, що розповідають історію приблизно двохсотрічного виробництва кераміки у цьому місті. Зовсім поруч знаходиться Бесін, у найстаріший промисловий порт міста, який побудований у тисяча вісімсот двадцять шостому році. Іншими визначними пам'ятками кварталу є колишні електростанції компанії De Sphinx, де сьогодні кінотеатр, а також Ломе Фабрік, який досі використовується як паперова фабрика. Для формування нового мікрорайону уряд залучив молодь для партисипативних процесів і місцевих мешканців. Я не раз розповідаю, що це є звичною практикою для європейських, а особливо для нідерландських міст. Так, місто попросило молодь допомогти скласти оптимальні веломаршрути, аби з'єднати колишній промисловий центр із центром міста.
My role in it is uh, I was uh, responsible for the for the communications. Uh, I invented the name, not only me, but uh, I emphasized the name Sphinx Quarter. Uh, that is very important to, to, to use. It's also something that connects to the past, so that people know where the where the where the, the people in Maastricht knew where the factories were, and they were called Sphinx. So it's also it's a sort of a, um, a dedication of an, an um, a signing to the place, of a routing, a route to the place. People know, everybody in Maastricht knows where the Sphinx is. Mm. That's that. And what I also did is that we, of course, I um, did the regular communication things like making websites, making flyers, uh, giving press releases, uh, uh, talking to the press. But what I also found important is that we um, thought about uh, adding program to the, uh, to the to that part of the city. And what I mean with that is that we also organized events over there. Uh, we organized uh, uh, open air cinema. We organized uh, musical festivals. Uh, we organized a park in there so that people got to know and got to learn more about the place. They really visited there already, uh, even before anything was there. So we did some exhibitions, for instance, in the uh, in the empty Sphinx building, so people could visit it. We organized dinners in there. Um, we had, yeah, just to uh, let people know the area and, uh, and actually fall in love with the area and, and with the buildings over there. So that's what we did. We we, we really um, emphasized the the, uh, the beauty of that place and, and, and just organized things to so that people could uh, get to know the place.
Якщо ви хочете достеменно послухати представника місцевого муніципалітету, якого, власне, інтерв'ювала наша колега Анастасія, то ми це відео повністю залиємо в наш телеграм-канал, де хто знає англійську мову, спокійно зможе переглянути про все. А зараз я підведу підсумки з свого боку, як я це сприймаю і бачу. Представник муніципалітету Ервін Херардо розповів Анастасії в деталях, як відбувався весь процес від задумки до реалізації, але хочу порівняти з свого боку те, що це дуже нагадує приклад промприладу, тільки промприлад – це і приватна ініціатива, активістська ініціатива, зрештою, але чомусь жодне з наших міст так і не навчилося такого роду об'єкти запускати власним, власним коштом і власною ініціативою. Звісно, на це є в першу чергу проблема в відсутності коштів в міських бюджетах, але з другого боку ми бачимо приклади, наприклад, медичної ініціативи Unbroken у Львові від мера міста, на якій, коли є стратегія, дуже успішно збираються кошти і бюджети. Натомість у Франківську це, ну, скажімо, влада, що найкраще, що могла зробити, це не заважати, скажімо, ініціативі. З подібних об'єктів в Києві, наприклад, є колишній завод «Арсенал», так, або платформа «Артзавод», «Арсенал». У Львові це територія колишнього кінескопу, яка також розвивається винятково на девелоперській основі, і тяжко порівняти з цим підходом у Нідерландах. Ось, і Полярон то саме, так якби це просто коли зносять цехи, там зносять все і будують просто нову функцію. Це тому, що в свій час всі ці об'єкти були розібрані між приватниками, так? А тут в даному випадку фабрика Le Sphinx, вона була у власності міста, тому вона є найкращим, як кажуть, в даній ситуації девелопером. Власне кажучи, звернемо увагу на те, що наші приклади, вони більше про забудову житлом, а не про багатофункційність і не про те, як вони будуть збагачувати функцію міста. Тому українським містам варто брати приклад з таких, власне, невеликих європейських ініціатив. Схожий приклад також було швейної фабрики у Лейпцигу, де місто також запустило туди креативний бізнес, і де, де працюють і майстерні художників, і логістичні центри, і невеличкі офіси тощо. У Сфінксі ми видамо посилання на сайт, там є і житло, також нове житло будується в цьому районі. Там можна винайняти коворкінг, можна винайняти офіс, можна винайняти, зробити свою крамницю, своє складське приміщення. Тобто дуже такий різноманітний бізнес-клімат в цьому Сфінксі вийшов. І, в принципі, звісно, це є дуже хороша, е, хороший приклад для того, щоб ми наслідували. З інтерв'ю ем, стало ясно, що архітектурний конкурс не проводився на це, тому що об'єкт дуже довго тривалий і видозмінюється відносно умов, які також ринок Як і в нас, він так само і в Нідерландах змінюється, але тим не менше пояснив це представник влади тим, що архітектура взагалі практично не змінилася цього основного об'єкту, а різного роду перепланування робилися, власне, за рахунок воркшопів і залучення різного, різних проєктантів, архітекторів, урбаністів і небайдужих, скажімо, громадян в тому числі. Ось, попри те, що, як ви бачите з розкадровок, Маастрихт – це фантастично збережене історичне місто, де є навіть і романська церква, і фортифікації середньовічні, і багато готики, і класицизму, і бароко, але тим не менше є багато зразків і сучасної архітектури, і це в Нідерландах живе дуже добре і дуже поруч, і дуже природньо, скажімо так, архітектура розвивалася. Не було розбомблене в Другу світову війну, і тому так от збереглося в своїй, скажімо, в своєму природньому розвитку. Хочу розвинути трошки тему партисипації, що це таке. Партисипація – це коли до е, вирішення того чи іншого питання в місті залучається максимальна кількість безпосередньо дотичних людей е, і стейкхолдерів так званих. Тобто, коли робиться проект вулиці чи площі, то дуже важливо залучати максимальну кількість людей і дуже добре їх інформувати. В українській історії ми бачимо дуже багато прикладів, коли на, ну, наприклад, фонд держмайна виставляв якісь об'єкти на е, продаж, але для того, щоб їх купили тільки їхні друзі, то розташовували цю, це оголошення, ну, буквально там в якійсь газеті, не знаю, «Вечірній Київ», десь там, який читає тільки дачники під Києвом, і то з якимось дрібним текстом, тобто виконуючи закон, що треба про це оголосити, але тим не менше це ніхто з людей, які потенційно могли би купити ту чи іншу нерухомість, не бачили. Зараз, звісно, краще. Зараз Віталій Коваль очолює цей фонд держмайна, мій колега, і я дуже поважаю цього чоловіка. Він був очільником Рівненської О В А. Ось, то вже вони поширюють максимально, якби інформують. У нас ця традиція приходить. Але для міст дуже важливо, власне, вивчати контексти, вивчати, покликати, зокрема, до такої фабрики істориків, щоб вони розповіли, що цінного, краєзнавців, транспортників, покликали архітекторів чи планувальників, зробили воркшоп, залучили мешканців сусідніх там забудованих кварталів чи сусідніх підприємств, звірити всіх наміри, хто як збирається розвиватися, в кого які плани і так далі, і так далі. І під час таких партисипативних заходів народжується е, істина, так, з'являється взагалі, сформується цікаве завдання. Е, Нідерланди взагалі лідери в темі обговорення, вони можуть товкти один генплан там, скажімо, чи мастер-план по десять-п'ятнадцять років, обговорювати так, щоб від там прибиральниці в школі до мера міста знали про цей об'єкт всі і мали можливість висловитись.
Ем, часом це виглядає як дуже типу неефективний в часі, в часі захід, оскільки особливо девелопери страшно цього бояться, що це затягне їм бізнес, затягне ці всі процедури. Але, на жаль, це тому, що ми не вміємо спілкуватися. І в тих, власне, партисипативних речах дуже важливе поняття і позиція модератора, той, хто модерує ці громадські обговорення, той, хто не є ані за владу, ані за девелопера, ані за громадськість. Так? Тобто це той, хто просто е, спостерігає, задає правильні питання, вчасно зупиняє, як кажуть, коли когось несе, е, уточнює питання, фіксує е, ці тези, які були висловлені, і вміє, е, власне, як диригент в симфонічному оркестрі, от, от робити музику з, з цих громадських засідань. Власне, чоловік, якого інтерв'ює Анастасія, розповідає коротко про ці речі, скільки вони докладали зусиль до того, щоб і в медіа, і в газетах, і в журналах, і в інтернет-сторінка була, яка розповідала би про хід проекту, і взагалі про задумки, і запрошувала долучитися максимальну кількість людей. В наших містах, ви знаєте, що люди дуже не люблять спілкуватися між собою, а часто густо стосунки між сусідами нагадують більше гавкання собак, так, якби на вулиці чи в парку. І це дуже дивно, оскільки нам треба навчитися спілкуватися і домовлятися. А важливо, ну, скажімо так, звичка, яка в нас вже з'явилася, коли ми маємо відстоювати винятково свої інтереси, або навпаки нас кидає в крайнощі якісь такі напівсоціалістичні ідеї. Насправді, інституційно дуже нескладно організувати постійне спілкування. На жаль, то, що я спостерігаю за об'єктами нерухомості, Ж К, там, скажімо, чи офісні якісь моменти, де є просто телеграм-канал, там переважно мало порядку, і там просто йде якийсь такий пронос постійних коментарів, постійно якихось незадоволень, то комусь не сподобалось, щось тече, то там хтось кинув сміття в паркінгу, чи там не світиться лампочка і так далі. Але насправді в Нідерландах є дуже природньо спілкуватися між сусідами. І я пам'ятаю, коли відвідував один фестиваль урбаністичних ініціатив в Амстердамі, City Makers він називався, де, наприклад, вже на виїзді з міста під таким автобанним мостом був сформований невеличкий ринок. І на цьому ринку в таких павільйонах розташована одна невеличке, невеличке швейне ательє. Власниця цього ательє е, має четверо дітей, і вона, відповідно, бере молодших з собою на роботу, і ті діти, як виявилося, не тільки вона, але й інші продавчині чи власниці тих невеличких крамничок на тому ринку також брали з собою дітей, бо не мали, скажімо, де їх залишити.
І вони вирішили, що дуже бракує їм майданчика якогось під, ну, скажімо, в околицях видимій досяжності від цього ринку. І вони попросили студента-архітектора, щоб він намалював ідею, як під тим автобанним мостом зробити якийсь ігровий, ну, скажімо, локацію і майданчик. Вони намалювали це, пішли до міської ради, міська рада їх всіх зібрала, в них є для цього умови, зробили громадські обговорення, поки представили цей проект, дошліфували, і міська рада виділила кошти на те, щоб цей майданчик зробити. І вони насправді дуже тішаться від того, що замість них зробили їхню роботу. Так? Тобто не міська рада думає, що їм зробити, а самі мешканці самоорганізувалися, прийшли, і міська рада дуже радо це підтримала. Мені здається, що це є такий банальний життєвий приклад, як такі речі можуть робитися, і це стосується не тільки там, домовитись в під'їзді, так? Тобто можна ініціювати різні міські проекти. У мене все на сьогодні. Як вам така е, фабрика, як вам така реновація і чи є якісь потенції в наших містах? Якщо ви з українських міст, то, будь ласка, е, діліться в коментарях. А якщо ви десь за кордоном і ви хочете зняти щось схоже, то ми завжди раді. Будь ласка, пишіть нам в коментарях, ми з вами зв'яжемося і з задоволенням покажемо і ваш репортаж. Дякую. Як казав мій один е, викладач колись, е, жартуючи, роздаючи нам контрольні на другий урок, самим даючи нам перевіряти ці контрольні, він казав: я за вас свою роботу робити не збираюсь. Ну, так от виходить, що якщо в мене буде поціновувачі кореспонденти, то зроблять замість мене свою роботу. Це буде прекрасно, я насправді жартую, але запрошую до співпраці. Па-па.